У Львові діє чітка заборона продажу алкоголю. Сьогодні в нас в нашій державі триває війна, Росія напала на нашу територію, і ми маємо чіткі звернення від військових, які чітко визначають, що на такий час не може бути продаж алкоголю. Ми однозначно підтримуємо цю позицію. Є документ, розпорядження міського голови, яке юридично, документально визначає дану позицію. Ми моніторимо, чи відбувається чітке дотримання даних документів в особливий воєнний час, в якому ми знаходимося. Було зафіксовано ряд порушень, зокрема по даному об'єкту. Тому сьогодні було видано наказ районної адміністрації спільно зі всіма правоохоронними службами. Відповідно до закону було обмежено проведення діяльності такого закладу з метою того, аби не було тих чи інших провокацій. Тому що ми розуміємо, чітко знаємо, до чого може провокувати алкоголь. Це перше. А друге, якщо говорити про крафтових виробників, тих, хто виготовляють різні львівські продукти, власне, вже є домовленості про експорт на закордон для того, щоб підтримувати виробника, але не продавати тут, а експортувати на закордон.
Тобто львівські виробники, наші львівські пивоварні, вони будуть зможуть продавати.
Та сьогодні було спілкування вже з кількома польськими мерами міст для того, щоб можна було дану продукцію експортувати.
Окрім таких обмежувальних заходів, що очікує на штрафників? Які штрафи ще передбачені?
Власне, є чіткі норми, але зараз тут мова йде не про штрафи, тому що сьогодні важливо, щоб було чіткі воєнний час, має бути чітке дотримання норм. Якщо є заборона, значить вона має діяти. Якщо хтось собі дозволяє в воєнний час порушувати такі норми, відповідно, що має бути швидка реакція, але теж по закону є відповідні документи і має бути відповідне обмеження даної діяльності. Ще раз зверну увагу, що дана діяльність може нести загрозу, власне, в особливий воєнний час, в якому ми знаходимося.